У попередніх роликах на цьому каналі я не раз використовував такий статистичний показник, як середня зарплатня. І це ще слід враховувати, що за даними Кабінету міністрів, середня зарплатня в Україні складає лише чотирнадцять тисяч гривень на місяць за дві тисячі двадцять другий рік. Ці ціни вже звучать шокуюче. А тепер уявіть собі, що це дві середньомісячні зарплатні по місту Києву. Так, статистика каже, що середньомісячна зарплатня за дві тисячі двадцять другий рік по Києву складає двадцять одна тисяча гривень. І навіть використовував її для розрахунку певних варіантів. Але то ж було так, теоретично. Вітаю, з вами Влад. Як ви бачите з хронометражу цього відео та з картинки навколо мене і звуку, який відбувається, я вирішив трохи поекспериментувати. Але це буде не лише експеримент над зображенням у відео, але й над собою. Це буде життєвий експеримент. Я хочу спробувати прожити жовтень за середню зарплатню. Згідно із сайтами пошуку роботи, середня зарплатня по Києву зараз двадцять тисяч гривень на місяць. Так, звісно, це не державні статистичні дані, проте нам вони й не потрібні, адже ми не робимо академічний експеримент. Тому пропоную перейти одразу до планів, правил та першочергових даних. Буду відвертим, мої витрати значно перевищують середню зарплатню по Києву на сьогодні, і, відповідно, зрізати їх настільки буде дуже сильним викликом для мене, але я спробую.
Ты жил на одну зарплату.
Крім того, слід зазначити, що я проживаю не один, і, відповідно, мої витрати також йдуть не лише на мене одного. Тому правило або умова перша. Усі витрати цього місяця будуть лише на себе. Так, це трохи егоїстично, проте цей експеримент буде тоді більш точним. Другий момент – це дві дуже великі витрати, а саме оренда житла та обслуговування автомобіля. Так, вони настільки великі, що можуть з'їсти усю середню зарплатню. І саме тому ми йому нехтуємо у цьому розрахунку, бо гроші у мене вже відкладені. Третя умова. Я можу використовувати ті продукти, що вже є вдома. Так, звісно, я міг би почати з повного нуля, але це буде трохи неправильно, адже завжди щось залишається з попереднього місяця. Тепер трохи про те, як я збираюся його проводити і контролювати. Все починається з бюджету. Я його вже створив і можете знайти його за посиланням у описі до цього відео. Він буде відкритий і відповідно туди я буду записувати усі витрати, і ви зможете побачити їх у реальному часі. Друге. Instagram. Так, я збираюсь трохи отримати собі підписників, але мова не про це. Мова про те, що я щодня буду викладати кілька сторіс про те, як у мене ідуть справи і що відбувається. Третє. Банківський рахунок. Більшість своїх витрат я буду проводити по безготівковій оплаті, і відповідно ми зможемо проконтролювати усе, що в мене було. Четверте. Щотижневий дайджест справ. Я планую кожної неділі викладати відео про те, як в мене йдуть справи і що відбувається. Тобто, якщо ви не будете дивитися за моїм Instagram, ви зможете дізнатися усі новини там.
На цьому каналі я багато розповідав про фінанси і про те, що робити, якщо вони обмежені. А цей експеримент дасть мені змогу зрозуміти, наскільки це реально, оскільки я давно вже не відчував обмежень особисто. Ну і відповідно ми перевіримо, наскільки мої поради працюють. Ну і третє, зробимо цікавий контент. Ось тут мій банківський рахунок, ось трохи кешу. Це все, що мені потрібно для експерименту. Тому побажайте мені удачі і підпишіться на мій Instagram. А я розпочинаю. Побачимось!